Увага! Ахтунг! Attention! Ігронавти розпочинають новий суперконкурс. Відповідай на питання в кінці програми та вигравай інноваційний джойстик Razer Hydra. Побач своє обличчя у ігронавтах. Деталі наприкінці програми. Все вище і вище і вище. Це не гасло курсу долара, а життєве кредо справжніх геймерів. Адже ми завжди підкорюємо нові висоти. Сьогодні день авіації та космонавтики. І саме йому присвячено цей випуск ігронавтів. Сьогодні у програмі ігронавти знайшли улюблену гру Гагаріна.
На своєму кораблі ви потрапите у найпотаємніші місця галактики.
Ексклюзивне інтерв'ю від ігронавтів. Куди прилетіли ульотні ігри.
Миша, прикрой меня!
Дізнайся все про еволюцію літалок. У Києві є авіамузей, а в ігронавтах кунсткамера авіації. Не пропусти найприбасаніші способи політати в іграх. А просто зараз ульотні новинки. Космічна гра, яка приземлилась на твою мобілу. Просто зараз у рубриці «Свіжак». Халк ломати, Халк трощити. Ой, щось Халк на себе не схожий. Залізний у космосі ширяє, адже це велетенський корабель зі світу культового Вархаммера. Під твоєю командою десяток велетнів-космодесантників. І завдання у вас просте – винищити іншопланетну заразу в ім'я імператора. Орди ікластих створінь лізуть з усіх боків, тому поливай їх залпами болтерів, струменями вогнеметів та ударами силової зброї. Тобто, що видали, тим і воюй, адже особливого вибору оснащення немає. Тим не менш, тактична стратегія Space Hulk вже завоювала прихильників на П К, а тепер перебралася і на мобіли. А ми з холодного космосу перебираємось у земне пекло. Дивись далі Battlefield чотири Naval Strike у ігронавтах. Солдати кажуть, війна – це пекло, а розробники з DICE кажуть, війна – це кайф. І ось доказ доповнення до Battlefield чотири Naval Strike. Тут можна віджигати не по-дитячому, адже з'явився режим «Підірви до біса авіаносець» за п'ятдесят мільярдів баксів. А якщо тобі не вистачило літака, можна політати не дуже високо над землею на судні із повітряною подушкою. Розробники розширили арсенал і додали ще п'ять стволів. Не забудь про них, якщо збираєшся на курорт Naval Strike, адже на островах Китайського моря не тільки красиво, а ще й небезпечно. Якраз як ти любиш. Що ж, розробники батли порадували нас ульотним аддоном. От якби вони ще й глюків позбулися, ми б їм медаль дали. Шоколадну.
Бідолашні готи, чи як там звуть мешканців Готема? Одним словом, вони знову у небезпеці. Злочинці з тюрми Блекгейт зчинили бучу, і їх усіх потрібно запхати назад, на нари. А отже, людині Кажану знову час вилітати на полювання у Arkham Origins Blackgate. У темного лицаря вірні гумові вуха та повні кишені гаджетів. Роздати копняків зекам-безпредельщикам допоможе зручна і драйвова комбо-система ударів. Бетмен плює на зонівські поняття і гамселить усіх від шестірок до блатарів. Або блатарок, адже ще й Харлі Квін рамси поплутала. Одним словом, перед тобою той самий Бетмен, тільки в профіль. Не пропусти, якщо він тебе ще не втомив. А якщо втомив, пограй за жінку-кішку. У Space Hulk, Battlefield чотири Naval Strike та Batman Arkham Origins Blackgate вже можна грати. Налітай. А в нас на черзі крилаті проекти, які ще у розробці Ace Combat Infinity та EVE Valkyrie. Далі у рубриці «Скоро». Покращення настало. Наприкінці двадцятого сторіччя землю було розбомблено метеоритним дощем. Тепер на дворі дві тисячі дев'ятнадцятий рік, і рештки людей воюють за рештки ресурсів. Твоє місце на цій війні у кабіні винищувача. Тож зроби реактивне барбекю із підступних терористів у Ace Combat Infinity, продовженні улюбленої гри принца Гаррі. Смак у принца що треба, адже у грі ти зможеш осідлати десяток реактивних винищувачів. Керуватимуться легко, а от озброєння буде важким. Ракети, лазери та навіть суперзброя, шалені швидкості, віражі та спецефекти теж завантажено. Намко вже дуже скоро кинуть тебе у видовищний вир повітряних битв. Причому безкоштовно, але, на жаль, тільки на пі ес три. А от для наступної гри доведеться купити куди екзотичніший девайс. Жила була онлайн-гра про епічні баталії у космосі. І називалася вона EVE Online. І все було спокійно, доки кільком ісландцям не захотілося безпосередньо взятися за штурвали космольотів.
У EVE Online ви воюєте на боці однієї з трансгалактичних корпорацій. Воюєте переважно інтелектом. Тому нам захотілося кинути вас у самісіньке пекло космічного бою, зробити пілотом. Якщо чесно, ідея прийшла до нас спонтанно, коли до нас в студію потрапив Oculus Rift.
Oculus Rift – це інноваційний шолом віртуальної реальності, а EVE Valkyrie буде повністю побудована на його головних фішках.
Ви переноситесь у справжню кабіну космічного корабля і можете роздивлятись навкруги, повертаючи голову. Під час польоту вам потрібно оглядатись, чи не сів на хвіст ворог. А коли починається бій, вражень повні штани. Ніхто не лишився байдужим.
Ігронавти одними із перших у світі спробували EVE Valkyrie, щоб впевнитись, чи справді цей космічний Симулятор буде таким крутим.
Это просто невероятно. Самое незабываемое из всего, что я видел.
Юрію Гагаріну навіть і не снилося те, у що скоро будуть рубатися усі справжні ігронавти. Адже гра онлайнова, і кожен зможе підпустити своєму другу вакууму у скафандр. А з гіперреалізмом, який дає Oculus Rift, вилазити з віртуальної кабіни взагалі не захочеться. Тож запасайся віртуальними окулярами і готуйся до нереально реального космічного рубилова. Ace Combat Infinity та EVE Valkyrie ще в ангарі, тобто у розробці. А поки ти чекаєш на них, ігронавти спростують або підтвердять кілька ігроміфів. Міф номер один. У джі ті ей п'ять живуть одні бандити та пришелепкуваті, які не поважають жодних законів, окрім законів фізики. Краще пильнувати за кермом, бо якщо тачка перевернеться, їй гаплик. Але з'явилась чутка, що реактивний літак у грі не боїться приземлитися до гори дригом. Тож ми вирішили це перевірити. Беремо штурвал, пристібаємось, заходимо на посадку. Ну а тепер кругом. І, і, і... Літак то цілий. Ой, наступного разу поставимо на винищувач дзеркало заднього виду. Хай там як, а цей міф підтверджено. У нас є іще один. Міф номер два. Пішоходи у джі ті ей діляться на дві категорії – швидкі та мертві. А якщо авто мчить на максимальній швидкості, під час аварії тебе може відкинути на кілька десятків метрів. Та з'явилась чутка, що літак може відкинути тебе іще далі, без зіткнень, навіть не рухаючись. Тож ми вирішили перевірити, чи це насправді так. Обережно підкрадаємося ззаду до дуже полохливого самця літака. Ай! Ой! Ой! Моя голова! Мої ребра! Мій я... Літак стоїть на місці, а його вихлоп відкидає тебе. Та не так далеко, як від удару бампером. Тому другий міф спростовано. А ми переходимо до третього, останнього на сьогодні. Міф номер три. У джі ті ей можна стрибати разом з автомобілем, тирити авіалайнери і навіть пірнати в танку замість батискафа. А от трюк Ван Дамма чи тим паче Чака Норріса повторити не вийде. Проте дехто пліткує, що у джі ті ей все ж можна проїхатись на літаку ззовні. Тож ігронавти прийняли кінську дозу заспокійливого, вдягли памперс, сіли на лісопед та вирішили перевірити цей міф. Як казав Гагарін, поїхали! І ми летимо на літаку. Чи їдемо на велосипеді? Чорт його розбере. Але як би там не було, міф підтверджено. З міфами на сьогодні все. А ти залишайся з нами, адже попереду найцікавіше.
Далі у програмі ігронавти знайшли улюблену гру Гагаріна.
На своєму кораблі ви потрапите у найпотаємніші місця галактики.
Ексклюзивне інтерв'ю від ігронавтів. Куди прилетіли у льотні ігри.
Миша, прикрой меня!
Дізнайся все про еволюцію літалок. Знаєш, що випускав би завод Антонова, якби на ньому працювали розробники Saints Row? Не пропусти найприбацаніші способи політати в іграх. Увага! Ахтунг! Attention! Ігронавти розпочинають новий суперконкурс. Відповідай на питання в кінці програми та вигравай інноваційний джойстик Razer Hydra. Побач своє обличчя у ігронавта. Деталі наприкінці програми. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль». Далі у програмі ігронавти знайшли улюблену гру Гагаріна.
На своєму кораблі ви потрапите у найпотаємніші місця галактики.
Ексклюзивне інтерв'ю від ігронавтів. У Києві є авіамузей, а в ігронавта – кунсткамера авіації. Не пропусти найприбацаніші способи політати в іграх. А просто зараз рубрика «У фокусі». Колись хворі небом хлопчаки робили літаки з фанери, як брати Райт, потім з броні, алюмінію і титанових сплавів. А тепер крилаті машини збирають з рядків програмного коду. Як створюються льотні ігри та як вони змінилися, ти дізнаєшся просто зараз у фокусі. Першим ділом, як відомо, самольоти. Літаки з'явилися ще в перших іграх у сімдесятих, наприклад, Спасів. Тоді вони складалися лише з купки кольорових квадратиків, але ігронавтам хотілося справжніх ульотних відчуттів.
І те, що в іграх можна політати, це, мені здається, просто неймовірно, це круто, це...
Льотні ігри розвивалися з кожним роком. Вони обросли крутою графікою і фізикою, як майдан прапорами. А деякі ігри, як X-Plane, взагалі перестали бути іграми. В них керувати літаком так само важко, як і в реальності.
Тобто ти можеш спокійно на кілька годин розбиратись лише, як включити двигун літака.
А деякі ігри, як Rogue Squadron, були навпаки занадто простими, наче ти граєш в улюблений Doom тільки в інших декораціях.
По сути, это, да, это все, все тот же шутер, только немного видоизмененный.
Одним ігронавтам в кайф реалістичність, а інші хотіли просто розважитись у віртуальному небі. Тому льотні ігри розлетілись на три піджанри. Перший з них для авіаційних мазохістів, мова про авіасимулятор.
Авиасимулятор отличается от несимуляторов тем, что они требуют определенного уровня подготовки игрока, определенного знания физики, знания поведения самолета перед тем, как человек даже начнет играть.
А от створювати такі ігри, навпаки, дуже просто.
Вообще делать симулятор гораздо проще, потому что реальный мир, он перед глазами.
Щоб керувати літаком у таких іграх, потрібні навіть спеціальні гаджети, схожі на штурвал винищувача.
Деякі авіасимулятори настільки реалістичні, що гравці купляють собі спеціальні джойстики, щоб керувати літаком з їх допомогою. Міша, прикрой мене!
Деякі льотні ігри майже не відрізняються від реальності, тому їх почали використовувати для навчання справжніх пілотів.
В Америке Flight Simulator официально входит в программу подготовки пилотов гражданской авиации.
Так з'явився другий тип льотних ігор – професійні авіасимулятори. В них навчаються літати і цивільні, і військові льотчики. Їх просто не пускають за штурвал справжнього літака, поки вони не перестануть розбивати віртуальний.
Это грамотная тактика, потому что помогает избежать каких-либо жертв, если ты садишь какого-то чайника за штурвал самолета.
Але такий реалістичний хардкор подобається далеко не всім. Тому виник третій тип авіаційних ігор – так звані аркадні симулятори. У них головні емоції, а не реалізм.
Мы очень хотели сохранить дух и азарт догфайта, вот этой вот схватки истребителей, когда они невероятно маневренные, когда они постоянно друг друга пытаются обмануть.
Пишайся, один із кращих аркадних авіасимуляторів у світі створено в Україні. Мова про World of Warplanes.
Я можу сказати, що гри такого масштабу в Україні ще не було.
Мне кажется, что символично, что World of Warplanes делается именно в Украине с очень богатой авиационной историей.
У цій грі все простіше, ніж у житті, зате літаки справжні.
У нас есть несколько штатных специалистов, исторических консультантов, например, которые следят за тем, чтобы самолеты выглядели в игре, звучали в игре, летали в игре так, как должны летать настоящие самолеты. Но при этом, если бы мы делали, скажем, <laughs> условно говоря, игру про автомобили, то у нас были бы ровно такие же специалисты, которые говорили бы: так, ребята, этот Porsche у вас звучит фигово, и вообще у него гаечка не с той стороны.
Щоб зробити такий проект, знадобилося двісті розробників, експертів та дизайнерів. Вони самі піднімались у небо, а звуки моторів записували з реальних винищувачів.
Звуки для самолетов мы записывали в знаменитом музее Planes of Fame в Калифорнии.
Що ж, тепер ти знаєш, які бувають і як створюються льотні ігри. Хапай штурвал і мерщій у небо, ігронавте. А ми вмикаємо форсаж і летимо далі. Далі у програмі. Знаєш, що випускав би завод Антонова, якби там працювали розробники Saints Row? Не пропусти найприбацаніші способи політати в іграх. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів.
Юрій Гагарін був космонавтом, а якби він був ігронавтом, то, напевно, йому б сподобалась космічна сага Star Trek, адже це культовий всесвіт з фільмами, серіалами, коміксами і мільйонами фанатів. І якщо ти хочеш сам приєднатись до цього світу та вдосталь повоювати, час перейти до космічного рубилова Star Trek Online.
У нашій грі ви зможете повторити пригоди героїв Стартреку. Ви перетворитесь на зоряного капітана і здійсните кілька подвигів. І, звісно ж, проведете свій корабель крізь пітьму космосу. Обирайте расу, спеціальність та за кого воювати. І на старт! Ви будете літати по всій галактиці, досліджуючи її, воюючи з ворогами та шукаючи союзників. Ваш корабель доведеться постійно тюнінгувати, адже без нових гармат, щитів та двигунів це буде звичайна лузерська бляшанка. Крім вас на борту і під час висадок ваш вірний екіпаж. Не забувайте його прокачувати. Приміром, чим крутіший ваш офіцер корабельного захисту, тим довше протримаються корабельні щити. А на планеті він може встановити переносний щит, який захистить вас від ворожих бластерів. У нашій грі є все, що ви зустрічали у серіалі та фільмах, і за що ви любите Star Trek. Наприклад, у серіалі капітан Пікард вийшов на пенсію, повернувся у Францію і заснував виноробню. А у грі ви можете завітати до Шато де Пікард. Та й діти героїв Вояджера у нас зустрічаються. Тож, якщо ви геймер або кіноман, ми чекаємо вас у Star Trek Online.
Прощавай, Ніку, мир тобі і твоїй цивілізації.
Спеціально для ігронавтів.
Ну а ти, ігронавте, тепер знаєш, куди завітати, якщо захочеться космічних пригод. А для тих, хто хоче божевільних польотів, наступна рубрика. Нормальні люди літають на літаках і вертольотах. Але якщо літальні апарати створюють не дядьки в халатах, а розробники ігор, виходять ну дуже чудернацькі пристрої. Зустрічай сьогодні у п'ятірці ігронавта найдивніші віртуальні літальні апарати. І розпочинає нашу п'ятірку чудо техніки з гри Ravaged. Це мультиплеєрний шутер, у якому недобитки людства добивають одне одного на руїнах цивілізації. У цьому їм допомагає купа саморобної техніки. І серед них гірокоптер. Ні, це не газонокосилка з пропелером, а саме вертоліт. На жаль, ця весела машинка майже не захищає свого пілота камікадзе від куль. І під час керування літадло кидає з боку в бік, наче бика на іспанській кориді. Тож смішний, але занадто норовливий гвинтокрил з Ravaged посідає лише п'яте місце у п'ятірці найдивніших літальних апаратів. А на черзі наш наступний номінант.
У спекотному Лос-Сантосі всі отримують не те, чого хотіли. Копи прагнули тебе затримати, а отримали кулю в лоб. Конкуренти жадали тебе підставити, а отримали кулю в лоб. Лише ти, активний хлопець з дефективного району, отримав реактивний ранець, тобто джетпек. З його допомогою можна ширяти містом і знаходити зброю навіть у недоступних для зубних щіток місцях. Але Сан-Андреас вже гра пенсіонер, а пенсіонерам не можна підніматися вище четвертого місця у рейтингу найдивніших літальних апаратів. Тож ми рухаємося далі. Columbia Pictures не уявляє, що місто з їх назвою в небі ширяє. Головного героя BioShock Infinite звати Букер Девіт. Він влучно стріляє та має надможливості. А от літати, на жаль, так і не навчився. Але не біда, адже завдяки Коламбії він може в буквальному розумінні спати на хмарах. Адже Коламбія – це велетенське летюче місто, збудоване американцями на антигравітаційному фундаменті. Проте у місті здійнялося повстання, а чудо науки і техніки було викрадено. Звичайно, Коламбія не могла пролетіти повз рейтинг найдивовижніших літальних апаратів. Проте вона лише на третьому місці, адже мертву петлю на ній не зробиш. Saints Row – гра для справжніх маньяків. Непристойні штукенції замість зброї. Костюми, яким би позаздрили навіть рок-зірки сімдесятих. А весь геймплей – справжнісінька кривава баня. Та якщо вогнепального рок-н-ролу стане замало, звернися до місцевих орнітологів. Це науковці, які вивчають пташок. Тільки у Saints Row вони вивчають не простих, а залізних пернатих, та ще й з реактивними двигунами. Зветься це чудо техніки Орел-Крикун. Войовнича пташка вертикального зльоту і посадки, оснащена самонавідними ракетами та потужним лазером у дзьобі. З таким апаратом можна розтрощити півміста, але залізний дзьобастик в прольоті, тобто займає лише другу сходинку у рейтинзі найдивніших літальних апаратів. Адже, на жаль, яйця він нести не може. І нарешті, на першому місці нашої п'ятірки Battlefield. Тут є цілий авіапарк літаючої техніки, штурмовики, винищувачі, ганшипи, вертольоти-розвідники. Та, звісно ж, ці засоби піднятись у повітря надто банальні. Але зараз мова зовсім не про них, бо справжні козаки літають на танках. Трохи вибухівки і тебе окрилить ударна хвиля.
Коли союзна авіація не допоможе, танкісти стають льотчиками. Народжені повзати, відбивають небо у народжених літати. Нічого не скажеш. Танки з Battlefield однозначно заслуговує на почесне перше місце у п'ятірці ігронавта. У світі ігор ти можеш пілотувати винищувач, бомбардувати космічних прибульців або висадитися на місяць, а нові висоти ми підкоримо вже за тиждень у ігронавтах на QTV від Гвинта. Дивись у наступній програмі, що відбувається, коли розробники гнівають землю. Нашу студію практично знищено. Звідки з'явився феномен ігор про виживання? Відкрию таємницю. Мене надихнула українська гра. Вони робили Сталкер два, а тепер нову гру. Чи повернешся ти до культової зони у Сурваріум?
А все подробности вы узнаете только в «Игронавтах».
І ось настав час суперконкурсу. У квітні ти можеш виграти джойстик Razer Hydra. А тепер друге питання місяця. Яку гру обожнює принц Гаррі? Відповідай на сайті Q T V крапка U A.